І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Каспер на HURAGAN, він же Ураган, так? <laughs> Режим Сталевий мисливець. Ну що ж, до бою. Чому я кажу він же Ураган? Тому що це з нами грає чудовий блогер, стрімер. Як його назвати? Ну, неймовірне скіліще, так, є у нас скіліщенське скіліще, це Гравець UA, ви знаєте, такого скіліща немає ні в кого. <laughs> Є у нас суперскіліще, це такі вже скілові, прискілові, так? <laughs> А є у нас неймовірне скіліще, і ви зараз зрозумієте чому. Дивіться, ми граємо на HURAGAN, а це як перекладається як ураган, і я думаю, ми пронесемося тут як ураган, як буревій, просто познешкоджуємо всіх ворогів, тому що це ще в нас і рекордний рекордсмен, так, він набивав найбільше ворогів в цьому режимі, в реплеях від підписників, і він набивав найбільше деміджу, так, вон рекордні рекорди саме ось у Каспара. Він має скіліще ще, знаєте, по яким режимам? Ще в натиску, окрім сталевого мисливця. І я так розумію, що він ще й участвує в турнірі. Зараз теж проходить же ж турнір саме по сталевому мисливцю, і, ну, мені здається, зараз він десь там, ну, в топ-100 це точно, а вже до завершення турніру, я думаю, в топ-10 повинен потрапити, правда? <laughs> Я знаю, що багато блогерів грають цей турнір, і багато блогерів дуже класно себе там показують, і саме в турнірній таблиці вони на високих рівнях. Так, ну чудово, поки я розповідав чудові та цікаві історії, давайте так домовимося. <laughs> Вже у нас три вороги прихлопушено, вже у нас 2000, ну, починається все чудово по цьому бою. Що далі прокачуємо? Магазин. Давайте так домовимося, подивимося цей бій до кінця. Я вам гарантую, що ви отримаєте неймовірне задоволення від такого бою, від такого результату, який видасть наш Каспер в цьому бою. Напишемо все, що ми про це думаємо. Можемо навіть не про це щось написати в коментарях, правда? Про все, що завгодно пишіть. Будемо спілкуватися з вами в коментарях. Дуже з вами цікаво спілкуватися, ваші експертні та поважні думки прочитати. Так, і натиснемо вподобайку. А потім вже після бою перейдемо в описі під відео, буде посилання на YouTube канал CASPER WOT та підпишемося. Буду вам за це неймовірно щиро від душі вдячний. Так, чудово, все. Вклався я 5 хвилин в підтримку українських блогерів, а тепер починається у нас зарубіжжя. Починалося у нас зарубіжжя з перших хвилин. Бачимо, їде, ну, як це вдається? Це, напевне, от дійсно неймовірне скіліще, тому що, ну, бачили, як я пограв, так?
Но я на Ревені пограв, побачив, як на Ревені грається. Можливо, десь невірно прокачався. Тут буду слідкувати, як грається на Валькірії. Можливо, я вже потім і зіграю на Валькірії, та вже там я топ-3 зайняв місце, так? А тут, можливо, я вже надивлюся, да, топ-1 вже візьму. <laughs> Якщо вам буде цікаво, як я граю, так теж покажу. 6 ворогів знищено. Чудово. Бачимо розхідниками. Оце в мене проблема єдина в цьому режимі, треба швидко розхідниками цими користуватися. Так? Оце треба навчитися. Бронювання, чудово. Ну і виглядає вже конкретно так наш танк. У нас 6 снарядів в барабані. Така у нас гарматка невеликого калібру, скільки вона тут вибиває? По 190. Ну і будемо дивитися, яка вже буде топова гармата. Мені здається, там просто що добавиться. Ну, шкода від пострілу додається, так? Ну, такий, в принципі, чудовий на 6 снарядів барабан, ми розлопушуємо, в принципі, любий танк, фламіще. Ну, якщо вже в топі будемо. Так. Все чудово. Так, підбираємо зараз посилку і вже прокачуємося майже в топ, я так розумію. Вже суперники бояться, так? Вони знітились, вони зрозуміли, що якщо вони нарвуться на Каспара, то буде їм не переливки. Давайте подивимося ще, що у нас за розхідники. У нас розхідники на хурагані, електричний заряд, електричне поле. Ну, таке ще собі задоволення, але в принципі нічого, так? І щораз більший азарт. Це в нас що більший азарт? Щораз більший азарт на 20 секунд зменшує ефективність стабілізацію. Ну, пробиття збільшує заподіяну шкоду на 15. Отже, з кожним пострілом ти більше нахлопушуєш деміджа. Чудово. Непоганий, але ну, для мене це складно, якщо чесно. Мені б якийсь там авіаудар, так, чи арт-удар якийсь. І щось таке типу Бендера, от мені подобається. Або ботика, оце цікаво, дійсно. Але бачимо, ну так вже в наглючу наш герой їде, всі суперники просто розбігаються, тікають, не хочуть зв'язуватися <laughs> навіть так. Там навіть режим Берсерк вмикає. Ну, це він режим Берсерк, так, я так розумію, що у нас поліпшується. Снаряди поліпшуються, коли ти стріляєш. Чудово, ще й майстер тарану. Так, у нас ХП немає. Цілий бій так, ну, наглючу грав, а тепер бачимо, що нарвався трішки. Але, в принципі, все чудово. Ми поповнюємо собі здоров'я. Це їде по своїм справам кудись, зовсім не реагує. Валькірій, ну Валькірій, бачите, він такий повільний, повільний, тихохід, так. Це такий щось типу Мауса в рандомі. І він собі повільно там їде по своїм справам, ні на кого не звертає уваги, поки не починають його нахлопушувати. 8000 вже нахлопушив деміджу наш герой.
7 ворогів знищено. І це ще не все. Залишається ще 8 ворогів. <laughs> Я не здивуюся, якщо це всі наші будуть вороги. А тут бачимо на цій карті, так, бо я ж теж як грав, то ну, на іншій, я так розумію, карті, і там було дуже мало, і посилок мало, так, і жовтушок, краснушок було мало, а тут бачимо багато, і всі чомусь от, саме на цьому пустирі їздять. Можливо, що саме на цьому пустирі і саме на цій карті дуже багато, так, оце можна підбирати собі поліпшення. Ну, шотний, шотний Валькірі теж по своїм справам там собі. А, він по своїм справам, там його теж хураган підхлопушив, і буде зараз жорстоко прихлопушений. <laughs> Так не... Чи да? От я не помітив. А, знову ж таки, так, змінив гармату. Так, у нас була така невеликого калібру гармата, в мене вилетіло з уваги. І прокачав вже в нас не 6 снарядів, а 5, і шкода від пострілу 302. Ну, в принципі, чудово, так. В принципі, так як я на цьому прокачував. На ревені, так? Ну і бачимо, що в цьому бою теж не дуже багато арлікінів. В основному харбінгери, хурагани їдуть по своїм справам, кудись тікають, не хочуть зв'язуватись. А куди він тікає? Дивіться, він зовсім не хоче битися. <laughs> Ну, це що це таке було? Це так пощастило, так? Ну, без везіння в нашій грі нікуди, так? А то ж, як я грав. Але давайте так, а якщо, ну, ви там в турнірі граєте, так? Ну, мені реєструватися на цей турнір було, ну як, я один бій всього зіграв, так. Але якщо б я, наприклад, в тому бою знешкодив, ну от є відродження, так, давайте так, чудові та цікаві такі думки. Є відродження. Якщо б я на перших хвилинах, поки йде відродження, всіх перехлопушив, так, знешкодив 14 танків, потім вони відродилися, я ще раз 14 танків перехлопушив. <laughs> І набив там неймовірну кількість деміджу. То я б, напевне, в турнірі був би в топ-1, так, чи як там? <laughs> Чи там треба дуже багато боїв зіграти? Напишіть в коментарях, просто я не дуже розбираюся <laughs> в цих турнірах. Так, сюди. 10 ворогів знищено. 11 682 настріляно. Їде, нікого не боїться, 2300 в нас ХП. По бронюванню все чудово, гармата чудова, деміджу нормально вилітає. Тут виїжджає такий... Ох, виїжджає Байленг, тут чуть не перевернув нас, <laughs> але ми з нього теж збили нормально.
Демідж. А бачимо, і бачите, я кажу, що ця електрична штука, що, як вона там називається? Електричний розряд цей, він не таке ще собі, але нормально він з нього повибивав ХП, так? Він ще, напевно, там і критує екіпаж, верніше не критує, а контузить, мені здається. Так, ну, типу штоком б'є. Цей шкіриться, Арлікіша, ось він Арлікіша. Я ж кажу, небагато було Арлікіш, але ще й кидає Бендера, а Бендер небезпечний. Ну, у нас ХП багато, в принципі, ми повинні його розбивати в хламіще. 12 ворогів знищено, залишається 2 вороги. 15 тисяч настріляно, ще й натанковано непогано, до речі. Дуже багато тут. Це, напевно, карта така, що тут дуже багато зеленушок, краснушок, верніше, жовтушок з'являється, так? А ти з кимось там перестрілюєш. Зрозумівши, що зараз буде йому капець, починає нарешті рухатися. А, ось він з Валькірією перестрілюється. Ну, ці хлопці, напевно, в турнірах не беруть участь, правда? Ну так якось вони так грають. <laughs> І це чудово. 17 тисяч настріляно. І 14-й ворог знищено. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.